Чи думали вони, піднімаючись в атаку, замерзаючи в окопах, стікаючи кров'ю від ран, що доживуть до цього єдиного неповторного дня? В серцях колишніх фронтовиків тісно переплелися святкова радість і свята скорбота за друзями-однополчанами, які назавжди залишилися лежати на цвинтарі довжиною майже 3000 кілометрів від Волги до Берліна. І хто він був? Його було мільйони. Мені ж він був однісінький один. В таке бентежне свято, як День Перемоги, не сидиться вдома. В цей день щороку збираються ветерани на Дніпрових схилах в музеї історії Великої Вітчизняної війни. Історії, яку творили вони своєю ратною працею. Історії, за один рядок якої віддавали життя. Історії, в якій був такий щасливий переможний кінець, і от уже 50 літ, слава Богу, немає продовження. Правда про минулу війну незримо присутня в пам'яті старих солдат. З кожним роком рідшають їхні ряди. Через декілька років, мабуть, уже нікому буде розказувати про війну. І тоді прийдуть наші нащадки сюди, в цей музей-пам'ятник вічного болю і скорботи, свідоцтво гордості за великий народний подвиг. І віддадуть вони шану своїм героїчним прадідам, славним воїнам великої перемоги, як віддають її сьогодні полеглим побратимам колишні фронтовики. Зворушлива незабутня подія в одному із залів музею.
Автографы воинов-победителей, которым посчастливилось дожить до 50-летия, быть живыми, собраны в книгах около 1 миллиона 300 тысяч воинов-победителей. Среди них 230 тысяч инвалидов Великой Отечественной войны, 670 героев Советского Союза. Из них 5 дважды героев Советского Союза, 239 полных кавалеров Ордена Славы. Первый заместитель председателя Совета ветеранов генерал-лейтенант Ищенко. Здравия желаю, Иван Федорович.
Доброго здоров'я, дуже дякую. Дорогі наші ветерани, шановні присутні, дуже зворушливий момент сьогодні в тих святах, які вже йдуть на нашій землі. Зворушливий він за своїм змістом і дуже зворушливе і вражаюче місце, де це все відбувається. Я так думаю, що, може, серед цих акцій, які в нас пройшли по Україні, сьогоднішня є така прониклива і така щемливо індивідуальна, яка відображає в долях і в тих автографах переможців, які ви зібрали, всю суть і минулої війни, і тих 50 років, які пройшли після неї. Я вам дуже дякую всім, я вам низько кланяюся. Спасибі вам велике. Коли дивишся на ці фотографії, вони дивляться наче тобі в душу, ви розумієте, і це дуже зворушливо і дуже так дійсно вражає будь-яку людину, яка заходить в цей зал, незалежно від того, чи вона воювала, чи вона вже народилася після війни. Моє покоління знає цю війну трошки. От, я народився до війни, то трошки пам'ятаю її. І я думаю, що це та естафета пам'яті, яка дійсно буде завжди з нами.
Унікальні книги пам'яті, автографи переможців вручають ветерани голові оргкомітету по відзначенню 50-річчя перемоги, віце-прем'єр-міністру України Івану Курасу.
9 травня, можливо, єдине свято, яке було, є і завжди буде з нами. Естафета вшанування величі народного подвигу крокує Україною. Від монумента до монумента, від обеліска до обеліска, від серця до серця. Дніпропетровськ. Почесні гості на святі перемоги, колишні воїни, які пройшли по Дніпров'ям гіркі трагічні верстви відступу і радісні версти визволення. Дні війни нетлінні в пам'яті Героя Радянського Союзу Петра Івановича Шавуріна, колишнього військового льотчика. З червня 1941-го Петро Шавурін в небі війни. 350 бойових вильотів, 17 збитих ворожих літаків, два з них відважний пілот протаранив. Є обеліски, плити і колони, і урочисті квіти роковин. І хто ми є? Усі усім мільйони, а хтось комусь однісінький один. В палаючому небі війни залишив льотчик Антонов свій останній трагічний автограф понад 50 літ тому.
12 июня на юго-западном фронте около 8 часов утра в воздушном бою был смертельно ранен летчик Антонов. Умирая, он продолжал тянуть машину и последним усилием привел ее на свой аэродром. Здесь стоял самолет летчика-истребителя Антонова.
Друзья, не стало среди нас товарища и боевого друга. Он работал и умер как герой, возвращаясь с задания, спасая подбитую машину, весь израненный, он привел ее на свой аэродром. С нами он жил, ребята, и к нам умирать прилетел. Никогда не забудем нашего воздушного богатыря. Братья-летчики, поклянемся же перед Родиной, что мы отомстим за своего товарища.
Они отомстят за друга.
Пам'яті тисяч військових льотчиків салютують сьогодні своєю мужністю, майстерністю, вірністю молоді їхні колеги в чистому травневому небі 1995 року.